Не два мене. А що там?
Та ні, я завтра в хімію здавати. Да, у мене з хімією, Ганна Василівна завжди казала, що я тупа.
Два тобі. Давай, давай, бей, бей.
Угу. В кульок літературу.
Я ти програла.
Ну, там оповідання треба писати різні. Да, Любов Петрівна сказала, що я думку свою не можу цей, як це правильно сказати, так?
Сформулировать.
О, да, точно, да. Може, вони не дзвонив?
Всім привіт, друзі! І ви на моєму каналі MAKSYM _UA. Зараз для вас буду знімати гру у дев'яносто дев'ять ночів виживання у лісі. Вибачте, що я записав шерифів проти убивців. Це мій основний аккаунт, пам'ятаєш мене? Так, я тебе пам'ятаю. Привіт, привіт, привіт. Пам'ятаєш, пам'ятаю, пам'ятаю. Бачите, який я великий став. Багато тренуюся. Можна до дир добавити. А який твій нік? Зараз, зараз скажу, подожди. Е, друзья, у меня дев'ятсот дев'яносто дев'ять е, друзів. Ну, нічого, я удалю. Ну, зроблю десь до ста п'ятдесяти места, хорошо? Як вам мій скін? Бачите, який я великий? Слава З С У! <laughs> Дуже класно. Дякую. Там був один дорогий, но я потом куплю. Зараз, зараз вас добавлю. Ти граєш два аккаунти? Да. Два аккаунти. Окей, а у тебе нік. Зараз, зараз скажу. Ах, ти зайчик.
<laughs> Зараз, зараз іду, зараз покажу. Хорошо, йду, зараз покажу. У мене такий, я люблю чай дуже багато, Ліптон. Оце в мене нік Ліптон Юа. Друзі, такий нік. Ліптон Юа. Я дуже багато чаю люблю. І вас люблю. Зараз прийду. Ліптон Юа.
Галя, знаєш що? Пий кохве стине. Які люди такого. Це я не дубів.
О, це такий туман.
Ну, я не знаю.
Я так поняв, то завтра сніг виїзд.
Це ще при Союзі зроблено, а тоді якісно робили, не те, що зараз.
Буде болото.
Дивись.
Да, ребята, я вас добавляю. Да, добавляю. Арака о мами гімбі гімбі міу, мі мами мо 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 мо. Опа, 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 опа. <laughs> Да, ребята, добавлю.
Мені від матері осталось.
О, хтось є, добавляю, добавляю.
Ну, дає, я не знаю.
Так, а хто?
А я йому ще нове куплю.
А який ник ваш? Ні, не дозволяю. Та не дозволяю. А який нік? У мене сімсот п'ятдесят шість. сімсот п'ятдесят шість? А, це ти, мабуть, да? Як, як, як? Можна ще раз?
Ти казав, що хочеш конектор Мотля. Це взагалі не твоє діло. Своїх не ловиш, будеш в жопу цілувати.
Все, заспокойся, ти ж краще за Москву, ти ж
Конечно, краще.
Ти добра, хороша, ти.
А, сімсот вісімдесят шість.
Що ти стоїш?
сімсот вісімдесят шість чи що?
Я не розумію, чого я не можу.
А, вісімдесят сім, вісімдесят шість, вибачай. вісімдесят сім, вісімдесят шість, да, я бачу тебе. Все, добавим.
Ми платимо вам бешені деньги за цю непонятний салат і Що я можу поставити свою домашню ковбасу, сальтісон?
Как дела? Добре мене, все файно.
Місяці раніше.
Не болію, не жалуюсь. І політикою не займаюсь. <laughs> Добре, ребята, е, давайте так, щоб я вас добавив, мені треба освободити хоча б двісті п'ятдесят мест.
Та ноги моєї тут не було, так не я рішаю. Ти подиви на нього.
От і добре, що не ви.
Добро?
Чуєш ти? Як там тебе? Я мати жениха. І я влізла в страшні долги через цю довбану вправу. Так що коли я з тобою говорю, ти до мене задом не повертайся.
Женщина, ковбасу не можна.
Покажи нік в Roblox. Я тобі то покажу, ну ти не, я тебе не добавлю. У мене місць немає. О, давайте я вас добавлю в другий аккаунт. Хочете, на другому аккаунті я вас добавлю? Може, вас добавити на другий аккаунт, як ви думаєте? Владік. Хто такий Владік? Владік. Хорошо, ребята, я зараз зроблю вільне місце, я вас